Росія повністю ігнорує дипломатичні зусилля Сполучених Штатів Америки. Про це заявив речник МЗС України Георгій Тихий. Він каже, що про це свідчать абсурдні вимоги Москви. Раніше заступник міністра закордонних справ країни-агресорки заявив, що в межах будь-якої домовленості про припинення вогню Росія буде вимагати демонтувати та знищити всю зброю, яку Захід надав нашій державі. Ну, тим часом Україна стала зразком для НАТО. Вона здивувала альянс інноваційними підходами у війні. Як приклад, військово-морський флот та інтегрована система протиповітряної оборони. Про це заявив генерал армії Сполучених Штатів у відставці Бен Годжес. Він командував американськими силами в Європі з 2014 по 2017 рік.
Ми досі не можемо безпечно спілкуватися із британськими чи німецькими підрозділами, тому я думаю, що українці дивляться на нас трохи зверхньо, знаєте, коли чують, як ми говоримо: ми приїдемо та допоможемо вам навчитися. Ми повинні благати їх допомогти нам навчитися робити те, що вони роблять. Вони показали всьому світу, що можна перемогти звичайний флот, принаймні в закритій водоймі, такій як Чорне море, не маючи власних великих кораблів. Нам є чому повчитися. Бен Годжес, генерал армії США у відставці.
Максим Несвітайлов доєднується до ефіру. Це політолог та експерт-міжнародник. Пане Максиме, вітання вам.
Вітаю.
Отже, країни НАТО пишаються нашими збройними силами, нашими силами оборони, ну і відверто беруть приклад з того, як українські військові дають відсіч російській армії. Але нам важливо, щоб ці країни НАТО не тільки словами, але й діями, зокрема озброєнням, підтримували нашу державу. Враховуючи те, як все відбувається, які конфлікти є в світі, не лише війна Росії проти нашої держави, чи вистачає сил країнам НАТО і чи отримаємо ми ще більше зброї?
Ну, це, звісно, не основний мій профіль, але в цілому ми можемо бачити тенденцію збільшення підтримки від наших партнерів, особливо від європейських. І це питання не тільки того, що вони нам постачають своє озброєння. Вони розуміють, що Україна в багатьох напрямках зараз випереджає навіть країни НАТО. І це не якесь там перебільшення заради того, щоб нас піднести, це дійсність, тому що зараз лише дві країни в світі знають, як це по-справжньому воювати в умовах сучасної війни, і це Україна і Російська Федерація. І за ці понад 3,5, понад 3 роки повномасштабної війни ми дійсно досягли значних успіхів в оборонно-промисловому комплексі. І країни не тільки НАТО бачать цю перспективу. Ми бачимо, що там Rheinmetall будує свої заводи в Україні, Байкар будує свої заводи в Україні, Рено збирається будувати виробничі лінії дронів в Україні. І таких компаній, які налаштовані сюди заходити і тут працювати, є величезна кількість. Зараз мова йде більше про те, щоб не своє озброєння продавати Україні, а Допомогти нам розвинути своє виробництво і навіть в умовах повномасштабної війни його масштабувати та посилити. І саме на це переходить зараз головний акцент, тому що все виглядає таким чином, що навіть якщо цей етап закінчиться найближчим часом, в найближчі місяці, то навряд чи це буде завершальний етап російсько-української війни. Навряд чи ми зараз досягнемо стабільного тривалого миру за такого слабкого лідерства Сполучених Штатів Америки. Отже, потрібно, щоб Україна була готова до будь-яких сценаріїв розвитку подій, а для цього вона має бути озброєна. А щоб Україна точно могла бути впевнена в тому, що вона озброєна, вона має озброювати себе сама. І над цим ми працюємо, і в цьому напрямку є великі зрушення. НАТО зацікавлене, ну там ряд країн НАТО зацікавлені в наших розробках. І тут я кажу не тільки про хард у вигляді дронів та роботизованих систем, але й про софт, які українські збройні сили розробляють і реалізовують зараз. Тому що у нас існувала ілюзія, що там країни НАТО, вони ледь там не голограмами керують операціями на полі бою, але виявилося, що дуже багато наших розробок, які, ну, нібито, здавалось, мали б вже давно існувати і покривати базові потреби, для НАТО стало технологічним проривом. Тому в цьому плані у нас є дуже круті перспективи подальшої співпраці, бо варто пам'ятати, що НАТО – це не тільки Сполучені Штати Америки.
Так, але наступного тижня буде відбуватися в Гаазі саміт НАТО, і українська делегація покладає великі надії. Те, що може бути в обговоренні, це, зокрема, і санкції проти Російської Федерації, ну і те, що вже обговорювалося напередодні на зустрічі саміту Великої Сімки. Але для України, як кажуть і наші дипломати, трошки не дотисли, не було стільки узгоджень і перемовин, які могли би бути. Саме через те, що Дональд Трамп залишив достроково зустріч Великої Сімки. Що може бути наступного тижня на саміті НАТО?
Я б не завищував очікування від цього. Насправді, якщо говорити про саміт Великої Сімки, так в політичному медійному плані ми не отримали очікуваного результату. Ми не отримали якоїсь спільної заяви, там резолюції, ми не отримали зустрічі Трампа з Зеленським. Але, ну, очікування від цієї зустрічі, м'яко кажучи, були невисокими. Так, звісно, було бажання, було сподівання, що вдасться досягнути принаймні домовленостей щодо того, аби купити у Сполучених Штатів Америки пакет допомоги. Але це також було досить сумнівно на фоні ізраїльо-іранського конфлікту і того, що Сполучені Штати Америки почали зараз перекидати ту зброю, ті системи протиповітряної оборони, які мали надійти Україні в Ізраїль.
то не факт, що ми взагалі могли на щось розраховувати. Але про що точно вдалося домовитись, це якраз те, про що ми вже з вами говорили, про інвестиції в оборонний комплекс український. Це те, що було домовлено, і передачу російських заморожених активів, там черговий етап Україні. І я не думаю, що саміт НАТО в цьому плані стане якимось проривним. Звісно, про членство України в НАТО в найближчій перспективі мова не йде. І за цієї каденції Дональда Трампа, за цієї адміністрації в Сполучених Штатах Америки це питання навіть підіймати немає сенсу, і росіяни прекрасно це розуміють і радіють з цього приводу. Тому, ну, звісно, будь-яка нагода поспілкуватися з нашими союзниками особисто – це добре, але високих очікувань від цього саміту не варто мати.
Ну, до речі, топ-темою зустрічі Великої Сімки була тема ситуації на Близькому Сході і війна між Іраном та Ізраїлем. Чи, як ви думаєте, те, що буде відбуватися, як будуть розвиватися ситуації між цими країнами, як сьогодні впливає на війну між Росією та нашою державою? Тому що вектор реакцій наших партнерів, він змінюється.
Це нормальне явище взагалі, тому що, ну, війна, повномасштабна війна в Україні триває понад 3 роки, і це втратило ефект будь-якої новизни. Такі цинічні речі, але це цілком нормально для людської свідомості до чогось звикати, і навіть страшні речі для нас поступово стають якоюсь нормою. І те, що зараз десь відбулось переведення фокусу уваги на Іран та Ізраїль, це закономірна історія, тому що там, звісно, на Близькому Сході також це часто відбувається, але от останнім часом було затишшя і ось знову такий сплеск. Туди привертається увага політична, публічна, але що важливо розуміти, що так, від Сполучених Штатів Америки це відтягує ресурси в Ізраїль, але не сказати, що ми взагалі могли на ці ресурси всерйоз розраховувати, давайте говорити відверто, ну, чесно кажучи.
Угу.
А щодо наших європейських партнерів, то там такого відтягування ресурсів немає. Для нас головна проблема в тій війні – це не те, що хтось там на неї увагу свою звертає. Вона полягає в тому, що якщо це буде затягуватись, буде зростати ціна на нафту і на газ. А це велика проблема, тому що Росія почне отримувати надприбутки. Це дуже і дуже погано, якщо ще Іран перекриє Ормузьку протоку, то це взагалі може стати величезним випробуванням не тільки через зростання цін, а ще й через те, що Україна буде недоотримувати газ. Наш прекрасний чудовий Нафтогаз для утримання фінансового балансу продав багато газу, і його потрібно буде ці запаси поповнити перед опалювальним сезоном. А якщо Ормузька протока перекриється, через яку 20% нафти і газу проходить, то з цим будуть дуже серйозні проблеми.
Дякую. Будемо стежити за оперативною ситуацією і дипломатії, звісно, які впливає і на економіку. Спасибі, пане Максиме. Максим Несвітайлов, політолог та експерт-міжнародник, був зі мною на прямому зв'язку.